Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу вам продовжити серію відео про висаджування троянд. І сьогодні буде більше <clears throat> розмовне, теоретичне, ніж я наочно щось демонструватиму. Відео стосується висадження троянд на місце тих, які вже росли і хворіли. Хворіти може троянда, ну, скажімо так, як на мене, на досить такі тривіальні речі, чорна п'ятнистість, ну, борошниста роса досить так часто зустрічається. Не справжня борошниста рідше, але теж зустрічається. Ну, і всілякі різні <clears throat> там некрози, раки, це вже таке, ну, сильніше і страшніше. І от, наприклад, викопали ви ту троянду, чи то пересадили десь, чи то вирішили позбутись, бо набридло її там бавитися навколо неї чи з нею. У мене такі були і є троянди. От, ви її викопали, але ж місце не <laughs> може бути порожнім. Найімовірніше, ми хочемо далі висаджувати троянди і ще й найімовірніше висаджувати теж там. <clears throat> Бо все-таки ми, коли закладаємо квітник трояндовий, трояндарій, ну, продумується, проплановується, багато троянд якби йде там на парадну якусь зону, чи не тільки на парадну, але взагалі все одно це все-таки пропланування якесь іде, ви собі маєте уявлення. Ну і не буде те місце, от ідуть, ідуть троянди, і тут гоп місце. Та? Звісно, залежить від густини. От, наприклад, якщо я дивлюсь на свої троянди, в мене така густина, що якби я викопала одну-дві, воно би, ну, не сильно би кидалося в очі, що там є пусте місце. Але якщо це дуже так гарно продумано, ну, є такі сади, більшість, де дійсно гарно продумано, якісь комбінації, поєднання, то я думаю, що це буде кидатися в очі. Що ж варто так подумати, зробити або не зробити в такому випадку? В залежності, так, чим хворіла троянда. Якщо це є рак, то її далі особисто я би, наприклад, ту троянду, той саджанець не продовжувала в себе, я би його утилізувала. Будь-яке захворювання, яке було в тої троянди, яку ви викопали, все одно радиться повністю забрати ґрунт з тої посадкової ями і навіть ще з запасом. Тобто, якщо можете, викопайте, ну, такий гарний запас ґрунту і десь його там винесіть кудись, щоб, ну, він не перевикористався, та, вже і відразу. Радять, навіть якщо ви замінили ґрунт, принесли новий, який у вас ще там, ну, ніде не був, Десь років 3 теж не висаджувати на те місце троянду. Якщо це можливо і це дозволяє вам місце, звісно. Це стосується не тільки троянду. Я навіть про півонію знімала не раз, про нематоду, і на American Peony Association стаття, <clears throat> теж я її цитувала. Там пише теж от, про півонію також, що якщо ви пересаджуєте хвору півонію, то на її місце бажано не садити знову ж півонію, а садити щось таке з заміною землі, обов'язково ґрунту. Щось таке, що буде несприятливим, чи то не уражається, не вражається тим захворюванням. Та? Так само і троянди. Тобто в ідеалі замінити ґрунт і посадити щось інше, не троянду. Але не завжди так можливо. Хочеться використати місце так, на якусь нову красуню, тим більше, якщо вже є плани. Чи замінити навіть ту саму. У мене таке є, до речі, я Клода Брасера свого замінила існуючого, бо в мене дуже він був. Ну, такі пагони, вони вже були заражені давніше тим некрозом, і він наростав, але, ну, мені не подобалося. Не подобалося те, що я буду розносити далі те захворювання по інших кущах. Тому я вирішила його замінити, і от я посадила <clears throat> новий свіжий саджанець. Що я ще практикую робити? Тобто я викопую яму, ну таку широку, велику, глибоку, не метр на метр, меншу трішечки, але таку досить об'ємну. Ну, це кілька точок, це не кілька відер, це кілька точок землі, ґрунту я вивожу. І я от натрапила на такий, це, мабуть, біологічний дезінфектант, контактний дезінфектант і фунгіцид. Йодоцид <clears throat> натрапила, придбала. Взагалі він рахується, що він проти захворювань, навіть от вірус мозаїки томатів, сіра гниль. Тобто, оскільки він контактний, то він і от пише борошниста роса, мілдью, ну це на винограді, сіра гниль, альтернаріоз, оці ози всілякі, фітофтороз. Фактично він іде і для лікування. Ну, не так для лікування, все-таки пише при виявленні чи появі перших ознак захворювання. Обризкування, обризкування, обризкування. І навіть він йде для дезінфекції приміщень, наскільки я десь вичитувала. Тим. Пише, що активна дія препарату настає відразу, на відміну від, наприклад, тих бактерій, та вони мусять поселитися в шкіднику і знищувати. А цей відразу не фітотоксичний і не має періоду очікування до збору врожаю. Ось, і немає обмежень по кількості внесень за сезон. Він, хоч це пише для лікування, але я, наприклад, люблю ним проливати землю. От я викопала, зняла по максимуму ґрунту, вивезла. І ці стінки, що лишилися, і <clears throat> ну, фактично все, що в ямі, там, все одно ж там є дно, стінки, я розвожу цей йодоцид і проливаю. Надіюся, що воно щось дасть, щось воно допоможе. Я просто колись читала десь в якійсь групі, я собі навіть записувала, але чомусь не можу знайти того запису.
Якийсь йодовмісний препарат, але він такий досить, ну, <clears throat> не впевнена, що він такий не фітотоксичний, і от, як я пише, немає ніяких очікувань до збору врожаю. Кажу, можливо, ви підкажете, можливо, ви знаєте. Саме там була рекомендація, коли от виявили рак троянди, викинули і потім замінили землю, і от хтось порадив обробити теж ту ямку, очищену вже від тої ґрунтосуміші, тим йодовмісним препаратом. Ну, кажу, чомусь я десь не можу знайти той запис, але от маю отакий йодоцид, я накупила кілька упаковочок, 25 мл. Тут дозування різне. Тут є і на 5 літрів води, і на 8 літрів, і на 200 мл, в залежності, що. От можна обробляти спили, зрізи. Ну, універсальний такий засіб. От, тому я його використовую. Тому як роблю я? У мене так, <laughs> ну, хоч і є де висаджувати ніби, але все одно <clears throat> я не можу так, щоб в мене кілька місць простоювало. Бо то гарні місця, сонячні місця, незатінені місця. І я, відповідно, вивожу по максимуму з землі, ґрунту з тої ями, де росла хвора троянда. Потім я проливаю цим йодоцидом і потім привожу нову землю і висаджую троянду. Ну, це не найкращий варіант, звісно, що, бо все-таки є ризик, ну, є ризик, що там щось залишилось. Але з іншої сторони, поруч теж ростуть троянди, і воно все одно вітром розноситься, комахами розноситься, рукавичками, інструментами розноситься. Тому повністю знешкодити, я не думаю, що вдасться і знищити це все. От, тому так, ви дивитеся, я думаю, по своїх, ну, можливостях і як вас дозволяє місце. Якщо можна не висаджувати, там, перетримати там, рік, два, три, так, це буде кращий варіант. Але якщо хочете висаджувати так, як я висаджую, тоді обов'язково заміною ґрунту і, ну, бажано з якоюсь дезінфекцією. І, звісно, що я на весну далі плануватиму заселення триходерми. Знайшла я теж ще один варіант триходерми, і там такі пояснення досить розлогі, досить такі детальні, інформативні пояснення, описи, якби, аргументи. Тому я буду заселяти, бо зараз на зиму теж це можна робити, правда, це буде досить так ненадовго, бо все-таки, ну, температура знижується, йде до холоду, до зими, а не до тепла. От, тому дуже, якби, не хочеться багато засобів переводити, фактично, вони ж теж коштують. Тому так, буду чекати на ваші відгуки. Цікаво, як у вас були такі випадки, Що ви робили, яких рекомендацій дотримались, яких кроків дотримувалися все-таки. Ну, я не так прямо часто стикаюся, щоб от хворіла троянда, я її так викинула там десь і пересадила на її місце іншу. Але кажу, я вже згадувала, що на одній в мене був ну, наріст такий грубий, дуже наріст. Я викинула, там я точно не висаджуватиму троянду. Просто замінила землю, але висаджувати я там найближчими роками взагалі не планую троянду. Ось так. Буду дякувати вам за увагу і за коментарі, і за активність, і за те, що ділитеся своїм досвідом. Всім до наступних відео і па-па!